Розписує знову.
Давайте я уточню, бо в мене 31.01.27. Я уточню, Лариса Петрівна, дякую вам за зауваження. Всі тексти нам скидає Міністерство регіонального розвитку і курують оці Черкаси облдержадміністрація. Я зараз уточню це і вам тоді доповім.
Ну, просто уточніть. І ще одне в мене є питання, значить, там у нас дуже гарний є пункт про створення безпечних умов для дітей. Немає розписано, що це, але далі йдуть культурні, дозвіллєві і прочі подобні заходи. А про безпечні там більш культур немає більш такого нічого розписано суттєвого.
Ну, я не знаю, чи ми вправі доповнювати. Я зараз проконсультуюся із цим міністерством, там де наш куратор, і запитаю.
Ну, проконсультуйтесь, тому що якщо ми хочемо створити їм безпечні, це у нас укриття, які ми повинні їм зробити. Взагалі у цих закладах у нас є поняття безпечного шкільного середовища. Воно включає в себе середовище саме, це умови навчання, виховання, харчування і все решта. Там 4 є пункти безпечності.
Ну, це ж ви розумієте, що це йде мова про те, що ми будемо їм надавати допомогу у створенні таких.
Я це розумію, Галина Михайлівна, я це розумію прекрасно, і через то я кажу, що мені просто йде, що ми дійсно сказали, що вірно, що для них зараз саме основне створення безпечних умов.
Так.
Ну, ми акцентували і розкрили цю тему у масових заходах.
Ну, бо для нас це не так дорого. Буду так казати прямо. І щоб депутати розуміли, тому що якщо ми будемо щось.
Ну, якщо немає безпечних умов, як ми в тій школі чи в садочку будемо ті масові заходи проводити? В укритті?
Ні, то це їхня задача.
Чи ні?
І вони на це мають додаткові ресурси прифронтові регіони. Те, чого ми не маємо, як така громада, що в тилу, то прифронтові регіони мають взагалі багато можливостей.
Ну, це ми просто переливаємо зараз з вами вдвох з пустого в порожнє. У мене тільки було одне, що ми бачимо в тому, що ми створимо безпечні умови.
Ну, взяти на себе зобов'язання про те, що...
Мене цікавило тільки оце одне. Що ми хочемо їм запропонувати від своєї громади, щоб дійсно їм створити якісь безпечні умови.
Ну, про це ми будемо думати пізніше, як у нас будуть ресурси.
Ну, давайте, хай буде як Скарлетт, я об этом подумаю завтра.
Да, Лариса, я дуже дякую також за це, але ж ресурсів у нас таких на створення у них безпечних умов немає. А видно, в тексті меморандуму треба, щоб такий пункт був. Так що я тут не буду нічого хитрувати чи щось сказати і додавати. Порадюся, обов'язково я це скажу, цю тезу. Можливо, це для того, щоб були спільні проекти в написанні, можливо, так сказано. А вже на розсуд спільних дій будемо тоді радитися. Ну, я обов'язково це питання, два питання цих я підніму сьогодні ж.
Добре, дякуємо. Ну, ми розуміємо, що меморандум має більше декларативне значення, і він якраз відкриває можливості для того, щоб зробити окремі програми, надати допомогу за тим, чим ми можемо, як депутати і наша громада. Звичайно, що більше, чим можемо, не надамо. Тому пропоную <clears throat> підняти це питання на голосування, чи будемо ми виносити на дану сесію це питання чи ні. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу голосувати. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Галина Михайлівна, дякую всім.
Низький дякую.
Завтра попрошу всіх підключитися на сесію, буде всього два питання. Одне питання пліч-опліч, а друге питання відмова. Людина хоче гараж, ми дозвола на гараж їй не даємо і даємо відмову.
Я буду онлайн, можливо ж, да?
А, так можна, я думаю, що можна, щоб всі були онлайн, чесно.
Угу. Угу.
Все, дуже дякую, до завтра.
16. Дуже дякую.
Дякую.
До побачення.
Да, до побачення.
Дякуємо. До побачення.